Щотижневі новини Хомутецького коледжу цікаві та насичені. Випуск номер тридцять шість. Поїхали! Цього тижня проводилися заходи в рамках тижневника циклової комісії ветеринарних дисциплін на чолі із Наталією Хоміч. Тут був і флешмоб «Я обрав ветеринарію, тому що», і конференції «Дерматологія» та «Veterinary Tales» із старшокурсниками, онлайн-тур ветеринарними лабораторіями, інстаграм-опитування, виставка ветеринарного обладнання, представлення дослідних і пошукових робіт та багато іншого. Було супер! А найактивніші студенти отримали нагороди. В рамках ознайомлюючої практики група два А на чолі з Олександром Москаленком та Віталієм Хоміч відвідали СТОВ «Воскобійники», одне із потужних агропідприємств регіону. Цей день став справжнім зануренням у світ сучасного агропромислового виробництва. Цього тижня представники коледжу відвідали відразу кілька цікавих і актуальних заходів. Так, делегація на чолі з директором Сергієм Шинкаренком двадцять першого травня у селі Покровське у Центрі органічного землеробства П П «Агроекологія» взяли участь у конференції до ста шістдесятиріччя Полтавського товариства сільського господарства. Цього ж дня інша делегація на чолі з Михайлом Литвиненком відвідали онлайн-конференцію фахової передвищої та професійної освіти, теорії, методики, практики. Зокрема, виділили наш коледж як один із найактивніших учасників конкурсу «Педагогічний Оскар». двадцятого травня представники коледжу відвідали ярмарок професій у Хомутецькій гімназії. Студентка Стрілець Вікторія розповіла учням дев'ятих-одинадцятих класів про професію ветеринар, а студентка Ляхоненко Валерія про професію технолога. Викладачі Тетяна Яценко та Лілія Костенко зорієнтували присутніх у траєкторії вступу до нашого коледжу. Супер! Цього тижня в нас відбулося кілька відкритих заходів, а саме: конференція із дисципліни «Кооперація в сфері агропромислового комплексу», організатор Світлана Дем'яненко. Та конференція із дисципліни тваринництво на тему «Найефективніші методи зберігання курячих яєць», організатор Віталіна Оленіч. двадцять другого травня відбулася конференція за результатами дослідних і пошукових робіт технологічних дисциплін. Змішаний формат заходу дозволив залучити максимальну кількість учасників. В гуртожитку коледжу за ініціативи Дар'ї Письменної та Жанни Вовк був організований командний квест. Програма включала цікаву вікторину, тести, які не залишили байдужим нікого. В коледжі проведені виховні години пам'ятних дат. День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу вісімнадцятого травня, День героїв двадцять третього травня, а також виховна година в рамках тижня безбар'єрності, що проводиться в Україні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Як ви зрозуміли, наш коледж динамічний, креативний та сучасний заклад освіти. А на сьогодні це все. Центр студентської інформації на зв'язку.